Хто працює зранку на роботі, про сім'ю свою завжди в турботі, в кого в серці повно доброти, безперечно, тато, це все ти. Тато, тато, таточко милий, дай Господь тобі здоров'я, сили, любим, любим тебе щиро ми, ти найкращий тато дорогий. Тато, тато, таточко милий, дай Господь тобі здоров'я, сили, любим, любим тебе щиро ми, ти найкращий тато дорогий. Втому перед дітьми заховаєш і за нас коліна прихиляєш, кого в серці повно доброти, безперечно, тато, це все ти. Тато, тато, таточко милий, дай Господь тобі здоров'я, сили, любим, любим тебе щиро ми, ти найкращий тато дорогий. З днем рождения, папа!
Спасибо.